Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Яким був цей інформаційний тиждень у Рівному та області? Дивіться далі. На полицях магазинів комунального підприємства «Рівне книга» читачі помітили українське видання російською мовою. За законом у нашій державі не заборонено продавати книги російською, які імпортують з інших країн, окрім Ер Еф та Білорусі, або ж ті, які друкуються в Україні. Що про це думають містяни та більше про ситуацію у «Рівне книзі» дивіться у сюжеті.
У соцмережах поширилася інформація про цікаву знахідку на полицях Рівне книги. Одна із місцевих журналісток опублікувала допис, що помітила книгу українського видавництва, проте російською мовою. Це викликало обурення читачів. У Рівне книзі через кілька годин прокоментували ситуацію.
Рівне книга ще до повномасштабного вторгнення Росії видалило зі своїх книгарень російські книжки. Що більше, навіть українських видавців, які друкували російські наративи на сторінках своїх видань, не допускала на свої полиці і завжди повідомляла про це покупців, а також ініціювала звернення Рівненської обласної ради до відповідних органів нашої держави про недопущення їх розповсюдження.
Підприємство у коментарі уточнило, що законодавством України не заборонено реалізацію книг російською мовою від українських видавництв. Разом з тим, Рівне книга подякувала покупцям за уважність та повідомила про вирішення ситуації.
Зауваження прийнято, ми реагуємо, тому зняли з обігу всю російськомовну продукцію українських видавництв, що становила всього одну десяту відсотка від всього обігу книжкової продукції в наших книгарнях.
Зауважимо, згідно закону України від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року заборонено ввезення літератури з Ер Еф та Білорусі. Книги російською мовою з деякими обмеженнями можуть ввозитися з інших країн, а також виходити друком в Україні. Думки рівнян про літературу російською на полицях книгарень розділилися.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Взагалі проти російськомовного будь-якої літератури в нас в Україні.
В Україні війна і ми проти всього російського.
Ну, якщо от просто там якісь казки, там, ну, просто якісь цікаві факти, то я рахую, що, ну, на що таке треба. А якщо там реально щось корисне, чого немає в інших книгах, то нехай буде.
Неприпустимо, скоріше. Якщо українське видання, то має бути українське.
Таким чином, уважність читачів, публічний розголос та відповідальність підприємства дозволили забрати з полиць рівненських книгарень видання ворожою мовою. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Фішингові сайти та посилання, зломи акаунтів та заволодіння чужими коштами. Кожного дня до поліції Рівного надходить щонайменше п'ять звернень щодо випадків кіберзлочинів. Фахівці розповіли, як людям вберегтись від афер у інтернеті. Детальніше дивіться далі.
Після початку повномасштабного вторгнення кількість кіберафер зросла майже вдвічі. Люди різного віку в силу своєї неуважності або необізнаності можуть стати жертвами шахраїв. Фішингові посилання, фіктивні інтернет-магазини, пропозиції швидкого заробітку, різноманітні виграші в неіснуючих конкурсах. На ці та інші гачки кіберзлочинців може попастись будь-хто.
На даний час нас, наші громадяни є обізнаними в сфері шахрайства, які саме випадки стаються, як, яким чином від них берегтися, але є тільки один момент про те, що громадяни безпечні, вони знають, що є таке, але не здійснюють певні методи перевірки тих самих фішингових посилань, чи то в інтернет-магазинах купівлі-продажу товарів, чи отримання допомоги, а також інтернет-заробітку.
Від п'яти до десяти повідомлень кожного дня фіксують рівненські правоохоронці. Заяви, з якими громадяни звертаються до кіберполіції, різні. Найбільше звернень правоохоронці фіксують щодо обману на платформах купівлі-продажу товарів. На прикладі одного з таких сайтів нам показали, як відрізнити фейкове посилання від офіційного.
Ми в першу увагу звертаємося на доменне ім'я сайту, тобто воно звучить у нас дабл ю дабл ю дабл ю точка о ел ікс точка ю а і е, слеш. Це є доменне ім'я сайту, тобто воно є офіційним. І саме перший момент необхідно дивитися, чи з'єднання є безпечним. Якщо з'єднання є безпечним, значить даний сайт має ес ес ел сертифікат і в ньому можна залишати свої особисті е, дані, ну, саме конфіденційну інформацію та реквізити карткових рахунків.
Шахраї всіляко намагаються досягти свого, придумуючи різні способи маніпуляцій. До прикладу, користувач продає речі, шахрай при спілкуванні може попросити його перейти до іншого месенджера, де працівники платформи, на якій здійснюється продаж, не можуть відслідкувати спроби обману. Там аферисти надсилають фішингові посилання, буцімто для оформлення доставки, після чого вони без перешкод отримують доступ до ваших банківських карток. Проте перевірити такий лінк просто, витративши на це буквально п'ять хвилин.
Кидають посилання, переходимо за даним посиланням, воно вже є неактивним, але перше, що ми звертаємо увагу, доменне ім'я сайту у нас є Delivery, O L X, I S U, точка і пішло. I S U, O L X, I S U, нема такого е, сайту O L X е, офіційного, є O L X точка U A слеш. Це вже є е, Фішингове посилання. Також ми дивимося, що це є з'єднання неконфіденційним, тобто в даному е, посланні неможливо, ніколи не потрібно відправляти якісь, е, залишати якісь реквізити або конфіденційну свою інформацію.
Навіть один інший символ у посиланні може означати те, що вас хочуть обманути. Тому до таких речей потрібно ставитись відповідально, кажуть у кіберполіції.
Бувають випадки, наприклад, ставлять замість буквочки О нулик. Буває, що замість буквочки Л ставлять буквочку І. Ми це, це збільшений варіант просто, а коли ви дивитеся в доменному імені, ви можете не побачити ці зміни.
Якщо ж ви таки попались на гачок аферистів, існує алгоритм дій, якому треба слідувати.
Необхідно звертатися в такому випадку в банківську установу по, для блокування е, карткових рахунків, а також відразу написання заяви для того, щоб зупинити транзакції, які відбулися з ваших карткових рахунків в цей час. І в цей момент за допомогою сайту Департаменту кіберполіції зворотний зв'язок можна надіслати повідомлення, що ви стали, попали на гачок шахрая.
десять хвилин – ось скільки потрібно шахраям, аби зняти кошти з усіх карток у вашій банківській системі. Тому під час користування сайтами чи різними соціальними мережами потрібно бути уважним та дотримуватись правил користування. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У навчальних закладах Рівного реформують систему шкільного харчування. В їдальнях урізноманітнюють меню, реагуючи на запити дітей та їхніх батьків. Останні віднедавна можуть самостійно обирати страви через спеціальний додаток, а школярі розраховуватися за їжу безготівково за допомогою картки. Як це працює у тринадцятому ліцеї Рівного, розкажуть наші журналісти.
Замість готівки та решти у вигляді цукерок розрахунок карткою. Така система віднедавна працює у їдальні тринадцятого ліцею Рівного. За допомогою спеціального додатку батьки можуть обирати страви для своїх дітей, наперед оплачувати їх або вносити будь-які зміни.
Беремо нашу картку, приложуємо до зчитувача, скануємо. Тут кольором відображається, чи пропік, воно сигналізує звук. Знімається те, що було замовлено, або порція, або булка, і вам видають.
Така інновація – одна із змін, які впроваджують у системі шкільного харчування Рівного. Кілька місяців тому управління освіти провело опитування серед учнів та батьків щодо якості харчування у школах. Всього свої думки висловили дванадцять тисяч респондентів, які вказали на певні проблеми і недоліки.
Серед основних проблем були холодні страви, ви вже їх в коментарях ми їх неодноразово чули. Також стояло питання і в наявності черг, коли дитина отримує ту чи іншу страву. Власне, Це було поштовхом до того, щоб щось змінити саме в організації шкільного харчування.
Дев'ятикласник тринадцятого ліцею Богдан під час перерви між уроками прийшов в їдальню пообідати. Хлопець розповів, що харчування в навчальному закладі стало більш різноманітним, однак додав, було б непогано бачити у меню більше фруктів.
Меню дуже різне, бувають як каші, там, не знаю, макарони, буває картопля. Якщо із солодкого, то є сирники, там млинці дають, ну дуже смачно.
Керівники міста спільно з представниками управління освіти та підприємцем, який надає послуги з харчування в навчальних закладах Рівного, оглянули можливості їдальні, наявні тут послуги та страви.
Ми забезпечуємо матеріально-технічною базою заклади для того обладнання, яке необхідне для приготування цього ж меню. В тому числі інвентар, це безпосередньо посуд, це американський виробник, який є безпечний для харчування наших дітей.
Краще почалося обслуговування. Це основне те, що є наших п'ять закладів, які мають додаток додатково, тобто батьки мають, можуть контролювати повністю, що яка дитина харчується, це є в пріоритеті. І те, що є там відбуваються скарги, хотілося б на, ну, зробити на тому акцент, що має бути контроль однозначний.
Функції додатку та меню доступні дітям та батькам у тих навчальних закладах, які долучилися до пілотного проекту. Повноцінно новинку запустили у тринадцятому та п'ятнадцятому ліцеях, а в перспективі картками зможуть розраховуватися у всіх школах Рівного. Про такі плани заявили в управлінні освіти міста. Микола Брешицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Дві громади Рівненщини отримали нові шкільні автобуси. Придбати транспортні засоби допомогла Чеська Республіка. Автопарки яких закладів оновилися, наскільки необхідні були нові автобуси та яке відношення європейська країна має до невеликого села у Рівненському районі. Дивіться у сюжеті.
Генеральний консул Чеської Республіки у Львові передав ключі від нових шкільних автобусів, які поїхали у навчальні заклади Соснівської і Здовбицької громад.
Určitě ten prvotní nápad vzešel,
Це була ініціатива Рівненщини, яка озвучила свої потреби, а саме шкільні автобуси для місцевих школярів. Ну ми і привезли ці автобуси, щоб вони тут працювали.
to pomoc zprostředkovali a realizovali.
Вартість одного автобуса більше трьох мільйонів гривень. Закуплені вони за бюджетні кошти Чехії у співфінансуванні із територіальними громадами.
Обрали Здовбицьку територіальну громаду та Соснівську територіальну громаду, оскільки там якраз і був зараз найбільший запит на шкільні автобуси. Частина з них була мобілізована, частина вже просто вийшла з, з ладу. Тому це була безповоротна фінансова допомога і закупівля безпосередньо Чеською Республікою цих автобусів з, з частково спільною такою невеликою співфінансуванням невеликим з територіальних громад.
Голова Здовбицької Т Г розповідає, що на закупівлю автобусів з бюджету громади кошти не брали.
двісті вісімдесят тисяч – це зовсім маленький відсоток, і дякуючи нашим підприємцям, які долучилися до того, щоб Яким допомогли, тому що це були кошти не з місцевого бюджету, а підприємці місцеві допомогли.
Поїхав автобус до Гільчанського ліцею, де навчається двісті вісімдесят три дитини з семи населених пунктів. сто сорок учнів потребують щоденного підвезення.
Наше село саме засноване чехами. Вони його заснували, багато будинків збереглися з того часу, і в нас постійно підтримуються зв'язки з Чеською Республікою. Ми пам'ятаємо нашу історію. Ну і, звичайно, дякуємо за такий цінний подарунок. Він нам був дуже необхідний, тому що автобус у нас уже старенький і в нього великий пробіг. Він в день проїжджає сто п'ять кілометрів, багато учнів довозяться.
Наразі в Рівненській області налічується п'ятсот сорок один заклад загальної середньої освіти. вісімдесят чотири відсотки дітей дістаються до навчання саме шкільними автобусами.
Маємо сьогодні в області двісті п'ятдесят три шкільних автобуси, а потребуємо для оновлення і для закупівлі дев'яносто шість ще шкільних автобусів. Минулого року ми закупили велику кількість насправді шкільних автобусів, це аж тридцять два шкільних автобусів завдяки співпраці обласної державної адміністрації і органів місцевого самоврядування територіальних громад, адже чим щороку вище, наприклад, є співфінансування з місцевих бюджетів, тим, власне, ми додаємо до субвенції, яка надходить в область державного бюджету.
Цьогоріч Рівненщина знову очікує надходження державної субвенції на придбання шкільних автобусів. Всі списані транспортні засоби будуть передані на потреби Зе Ес У. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Передали дрони військовим, проголосували кілька десятків земельних питань і пішли в укриття через оголошення повітряної тривоги. Депутати Рівненської міської ради в чергове цього тижня зібралися на засідання сесії. Більше дивіться у сюжеті.
двадцять дронів «Мавік три Т», придбаних за кошти міського бюджету Рівного, вже передані військовослужбовцям. Отримали їх бійці трьох бригад.
Передали сто четвертій бригаді десять, потім передали п'ять спецпризначенцям, передали два Головне управління Національної поліції і також передали три – це Національна гвардія. Так. Це всі рівненські бригади.
Дрони з тепловізором виконуватимуть завдання на різних напрямках. Зокрема, сто четверта бригада Т Р О частину бойових пташок спрямує на південні рубежі, іншу – на східні.
Ситуація така, що Збройним силам України сьогодні потрібно все, от тотально все. Ми маємо потреби на триста шістдесят градусів. Але одним з пріоритетних потреб є саме дрони. Сьогодні ми отримали Мавіки три Т. Вони надзвичайно необхідні для того, щоб зупиняти накопичення ворога на ділянках, з яких він потім здійснює штурми.
Додатково місто закуплятиме за бюджетний кошт рації для військових та антени для них. Напередодні було оголошено конкурс. Роздумують також над придбанням старлінків для захисників.
Там іде сума, здається, біля трьох мільйонів одна, і інша там іде на самі рації, вірніше на самі антени, там іде мільйон з чимось.
Окрім допомоги військовослужбовцям, депутати Рівнеради розглянули низку земельних питань. Зокрема, міські обранці не підтримали продаж ділянки біля Палацу культури і спорту «Хімік» в мікрорайоні Ювілейний. Придбати територію хотів Рівнеазот. Жоден з депутатів не проголосував за цю пропозицію, зберігши ділянку для міста. Раніше частина громадськості побоювалася, що на місці «Хіміка» виросте чергова багатоповерхівка. Під час засідання сесії Рівнеради по всій Україні оголосили повітряну тривогу, тому депутатам доводилося ставити на паузу розгляд частини питань. Микола Брижицький, Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
Військовослужбовців, які проходять лікування та реабілітацію у медзакладах Рівного, залучили до процесу випікання хліба. Захід приурочили до річниці від дня народження Тараса Шевченка. Готові паляниці учасники акції передали побратимам, які перебувають у госпіталях. Детальніше про ініціативу розкажуть наші журналісти.
Своєрідну хліботерапію влаштували для захисників та захисниць, які проходять реабілітацію у Рівному. В одному із закладів харчування обласного центру військовослужбовці у компанії кухарів випікали палянички, щоб потім передати хліб своїм побратимам у госпіталях. Дівчина з позивним «Фенікс» отримала поранення під час перебування на передовій. Вона пригадує перші дні Великої війни, коли багато наших співгромадян, знаходячись в окупації, відчули справжню ціну українського хліба.
Як нам складно було на початку двадцять другого року, як люди голодали, як на Сході їм дуже складно було, не було що їсти, і кожен шматочок хліба і ділили на маленькі шматочки в підвалах люди, щоб чимось було харчуватися.
Подібну акцію проводять другий рік поспіль співорганізатори – колектив Рівненського центру надання адміністративних послуг. Якщо минулоріч хліб випікали разом з переселенцями, то нині вирішили залучити військових, а приурочили захід до дня народження Тараса Шевченка.
Враховуючи сьогодення і стан справ з нашим житом українським і цінністю, справжньою цінністю нашого українського хліба, сьогоднішній захід є надзвичайно актуальним. І саме сьогодні захисники і захисниці, які потом і кров'ю захищають наш хліб, сьогодні будуть його випікати.
Для представників закладу харчування це важливий соціальний проект. За словами шеф-кухарки Аліси Хагенбрух, здоба робить людей добрішими і щасливішими, а можливість бути залученими у корисну справу відволікає від негативу, якого і так вистачає у повсякденному житті.
Ми печемо хліб з гарбузою. Це наш поліський хліб.
І він, ну, такий, як сонце, дуже теплий. На Поліссі пекли до стрітення, пекли жайворонків. І ось ми сьогодні будемо пекти одного жайворонка з цього гарбузового тіста і хліб.
Як розповів один із ініціаторів заходу з фундації імені князів-благодійників Острозьких Руслан Краплич, така хліботерапія повертає нас до витоків і традицій, які плекали українці упродовж століть і передавали новим поколінням.
Ці витоки – це робота з борошном, робота з тістом, робота з запахом хліба свіжого. Бо коли українці мають можливість поділитися хлібом, то почуваються щасливими, яка б ситуація не була.
Після залучення до процесу замішування та випікання паляниць учасники заходу невдовзі дочекалися готових хлібин і вже незабаром поділяться результатами своєї роботи з тими, з ким пліч-опліч відстоювали і продовжують відстоювати кожен сантиметр родючої української землі. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Ти як? На Рівненщині триває впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я. Нещодавно на спільній зустрічі представників влади, громадських організацій та родин військовослужбовців обговорили питання надання допомоги саме ветеранам і їх сім'ям. Деталі дивіться у сюжеті.
Віктор Кошкін ще в дві тисячі п'ятнадцятому році пішов до лав Зе Ес У, брав участь в АТО ООС. У дві тисячі двадцять другому чоловік знову повернувся до війська, однак ненадовго, оскільки через вік і наслідки попередньо отриманих травм і поранень був комісований.
Коли мене питають, чи я був на передовій, я кажу, я не був на передовій. А знаєте чому? Тому що передова в мене була за спиною. В З С У з п'ятнадцятого року добровільно прийшов в воєнкомат, не чекав ніякої повістки, та й вже й тоді вік був п'ятдесят два роки, а зараз я вісім-десять, перший день війни вже був у воєнкоматі.
Чоловік з власного досвіду знає, наскільки важлива моральна підтримка тих, хто повернувся з фронту. Мова не лише про кваліфікованих спеціалістів, яких і так обмаль.
Люди, які повернуться з війни, в них загострене чувство справедливості. Вони будуть розбиратись жорстко, тому що і крім того, що в багатьох з них ще не урегулювана психіка після цього війни, а це на тре-, на це треба роки, щоб це пройшло. З такими людьми треба працювати не тільки психологам, але й сім'ям, тому треба і сім'ї готувати до приходу цього самого чоловіка. Треба готувати ті самі роботодателя, хто буде давати йому роботу.
Часто стикаються з проблемами ментального здоров'я і родини захисників, все через постійні переживання і байдужість суспільства.
Людині треба найближче знайти ту особу, якій можна хоча б просто виговоритися. Це не означає, що потрібно приходити і розказувати про свої скарги, що тобі щось там дуже некомфортно. Іноді просто достатньо виговоритися, хай це буде навіть той сімейний лікар чи медсестра, і, можливо, по якихось ознаках лікар зможе побачити, що людині потрібна якась уже більш Високоспеціалізована медична допомога.
Саме це є одним із завдань програми ментального здоров'я «Ти як?» – навчити суспільство, зокрема представників громадських організацій, благодійних фондів та спеціалізованих закладів, куди найчастіше звертаються воїни і їх родини, слухати і довіряти.
Наше завдання, щоб на високоспеціалізований рівень доходило якнайменше людей. Наше завдання – допомогти от на тих нижчих рівнях. Я ж кажу ще раз, від самодопомоги до консультації психолога, можливо, до проходження психотерапії. Ну, а вже якщо не допомагає, то високоспеціалізована допомога. От що таке програма.
Програма розрахована на всіх громадян, які відчули наслідки війни і не тільки. Однак найбільш вразливою категорією є ветерани.
Допомогу можуть дати лікарі, допомогу можуть надати психологи, допомогу нам можуть надати люди, які цим повинні займатися, а в тому числі і громадські організації, які працюють з ветеранами. Ми сьогодні повинні цю спільноту об'єднати і дати їм певні меседжі спільної підтримки і роботи в напрямку покращення ментального здоров'я наших ветеранів.
Викладач предмету «Захист України» з двадцять п'ятого ліцею Рівного Іван Мороз отримав почесну відзнаку від керівництва оперативного командування «Захід». Вчителя нагородили за внесок у виховання патріотичної молоді. Його учні неодноразово ставали переможцями різних змагань та конкурсів. Більше про педагога розкажуть наші журналісти.
Вчитель фізкультури двадцять п'ятого Рівненського ліцею Іван Мороз поєднує фізичне виховання учнів з патріотичним. Він удостоївся нагороди від керівництва оперативного командування «Захід» як найкращий викладач предмету захист України серед навчальних закладів Рівного. Прямо під час уроку педагогу вручили почесну відзнаку та нагрудний знак. Чоловік зізнався, що таке визнання стало для нього неочікуваним. Додає, просто намагається проводити заняття цікаво та небуденно.
Працюю, звичайно, проводжу уроки, ну, стараюсь щось для дітей, щось, ну, підказати, щось, щось свого досвіду е, поділитися, щоб, ну, щоб не були стандартні уроки, щоб їм, їх чимось зацікавити, змотивувати.
Іван Мороз працює у двадцять п'ятому ліцеї десять років і стільки ж часу паралельно з фізкультурою викладає предмет захист України для старшокласників. Починаються уроки класично, з виконання гімну, хвилини мовчання та строєвої підготовки. Потім діти відпрацьовують елементи тактичної, домедичної і вогневої підготовки, вчаться азів поводження зі зброєю.
Потрібно е, формувати в дітей патріотизм, е, бути відданій своїй країні, в будь-яку хвилину захистити її, бо за рік, за два їм потрібно буде Ну, захищати, стати на захист і щось бути, чимось бути державі корисним.
Нагороду від керівництва оперативного командування «Захід» вчителю передали працівники міського об'єднаного територіального центру комплектування і соціальної підтримки. За словами заступника начальника Рівненського Т Ц К Дмитра Бондарева, викладачі предмету захисту країни показують гідний приклад учням, а дехто з вчителів зі зброєю в руках боронять країну на фронті.
По-перше, хочеться подякувати всім викладачам предмету захисту України, які вкладають душу, серце і той патріотичний настрій, який у нашій країні існує в наших діток, які в подальшому виростають справжніми українцями і готові в будь-який момент ставити, стати на захист батьківщини.
Пишається здобутками вчителя і керівництво ліцею. Директор навчального закладу Віктор Бортник каже, що Іван Мороз зі своїми вихованцями допоміг збірній міста перемогти на обласному етапі змагань «Заграва», де школярі долали різноманітні перешкоди і визначали кращих у спортивних баталіях.
Для навчального закладу нагорода будь-якого вчителя – це завжди гордість, гордість за своїх працівників. Такого виду нагорода – це надзвичайна гордість, особливо в сьогоднішній день.
Шанують у двадцять п'ятому ліцеї і випускників, які віддали своє життя у боях за Україну. У коридорі навчального закладу розмістили стенд з портретами полеглих захисників. Пам'ятають про подвиг своїх земляків теперішні учні і ще з юних років вчаться бути готовими захистити рідну землю. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і продовжує стежити за ключовими подіями регіону. Залишайтеся з нами, щоб знати про найцікавіше. До зустрічі!